Перевинайти себе. Донецький театр гастролює з новими виставами Україною. Після приїзду з Маріуполя на Закарпаття трупа вирішила стати своєрідним театром без даху.
Актори виступають на майданчиках різних регіонів країни і вже готуються показувати свою творчість за кордоном. Усе, щоб нагадати, Донецький театр існує і буде існувати. Більше розкаже Соня Григорчук.
Він так і називався «Русский драматический ордена почета Донецький там театр». А коли я прийшов, то він уже був просто академічний, обласний, без слова «русский» і без ордена почета.
Андрій згадує, як став частиною Донецького театру. У Маріуполь чоловік приїхав у дві тисячі вісімнадцятому році після участі в АТО, через яку пішов з Івано-Франківського театру. Позаду залишив дев'ятнадцять театральних сезонів.
В АТО я пішов у чотирнадцятому році добровольцем. Відбув дві хвилі мобілізації, так би мовити, а потім в мене було два коротких шестимісячних контракти.
У Маріупольському театрі чоловік працював як актор та режисер. Паралельно викладав у місцевому коледжі мистецтв. Набрав перший в історії закладу українськомовний курс акторів.
І за три роки, поки я прослужив в цьому театрі, репертуар там весь став україномовний. Одна тільки вистава йшла російською мовою.
Це був яскравий колектив, який мав, мав свою афішу, мав своїх гарних акторів і який мав місце в театральному бомонді України.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року справу життя знову довелось залишити. Андрій був резервістом, тож одразу доєднався у свій Донецький прикордонний загін.
І це була Волноваха, потім були села навколо Мар'їнки, сама Мар'їнка, Донеч... Донеччина. Потім мене перевели в інший прикордонний загін, Херсонський, і я вже служив на березі Дніпра.
шістнадцятого березня творчої домівки актора не стало. Російська авіація скинула бомбу на драмтеатр, де переховувались сотні людей.
Я, як зараз пам'ятаю, ми базувалися в Курахівці, і з інтернету я про це дізнався, звичайно, я, я був шокований. Я знав, що в театрі будуть люди, що вони будуть там ховатися в підвалах і так далі, так далі, що він не буде просто порожнім.
Андрій каже, зв'язок на позиціях був непостійний, але він намагався стежити за долею театру та його працівників. Тому, коли звільнився зі служби за станом здоров'я у квітні цьогоріч, знав, де шукати своїх.
Я приїхав в Ужгород і просто сказав, ось я є.
Зраділи і взяли. Роботи виявилось дуже багато, і я задоволений.
Донецький театр зараз, звісно, не той, яким був до повномасштабної війни, каже директор Геннадій Дибовський.
Ми шукаємо своє обличчя, своїх акторів, які повірили в нас, які приїхали до нас працювати. Трупа поповнюється і обновлюється.
У таких пошуках, розповідає Геннадій, знайшов Катерину, яку тепер називає однією з перлин театру. Режисер Ігор Матіїв шукав головну героїню у нову виставу «Віднесені вітром» і згадав про свою університетську ученицю.
Катерина, що, що ти робиш в період от такий-то, такий-то? Я кажу, та нічого не роблю, ну поки що нічого. Він каже, приїжджай в Ужгород. Я кажу, спочатку кажу так, кладу слухавку і потім розумію, а що я зробила? Тільки знову ж таки приїхала в Київ до, до своєї сім'ї, і я знову повинна кудись їхати.
Я набрав, я сказав, приїжджай на будь-яких умовах, на контракт, робота, на разові. Но нам дуже не вистачає твого, твоєї майстерності, твоєї харизми.
Катерина зізнається, спочатку сумнівалась щодо роботи в Ужгороді. Після початку повномасштабного вторгнення дівчина вимушено виїхала до Праги, де закінчила навчання на акторку і навіть влаштувалась у театр шекспірівської драми.
Мій партнер був Лейн Девіс, це актор Санти-Барбари, один з головних акторів Голлівуда Санти-Барбари. От, він до мене один раз так підійшов, мені так по голові мені <laughs> постукав, сказав «Good job». Я кажу, о, класно, можна йти на пенсію, я вже всього досягла.
Та після знайомства із трупою Донецького театру зрозуміла – її місце поряд з ними.
Розумію, що я спілкуюся з людьми, які, в той, які були в театрі в момент, коли на них, коли на театр впала бомба. І вони до сих пір працюють, працюють класно, їздять, гастролюють і живуть. Я не знаю, чи змогла би я так зробити. Чи змогла б я далі функціонувати як людина. А ці люди можуть. І мені, мені стало так, в мене така гордість з'явилася, що я тут.
Актори зізнаються, ділити сцену з місцевою трупою непросто, але вживаються.
Враховуючи те, що ми тут як гості, я прийняв на себе такий обов'язок трошки зробити театр на колесах, театр без даху. Нам дають можливість виступати на кращих площадках держави.
Ми робимо всю роботу. У нас актори можуть бути і монтувальниками сцени, і тому подібне. Папір, який ми робили для задніків, ми робили всі. Актори клеїли, Е, Всі, хто був в театрі, власноруч це робили.
Нещодавно актори здійснили міні-тур заходом країни. Шість міст, шість аншлагів. Свою творчість показують в різних регіонах, а також готуються до виступів за кордоном.
Та в будь-якому місті, в яке ми приїжджали, дуже багато серед глядачів маріупольців, людей з Донбасу. Вони приходять, вони хочуть побачити свій, свій театр. І так, після вистав відбувається це спілкування. Люди лишаються, і ми з ними спілкуємось, розмовляємо, фотографуємось.
Та сцени кращої за рідну немає, кажуть у театрі. Тож чекають дня, коли прийматимуть глядачів на Донеччині.
Ми не то, що мріємо, ми впевнені, що час, розум і світова спільнота допоможе нам це зробити. І обов'язково ми повернемось на рідні, на рідну сцену. І обов'язково Донеччина знов повернеться в родину талановитих театральних колективів України.
Соня Григорчук, Валерій Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».